Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Сьогодні будемо слухати 12 главу книги Суддів. Єфремляни зібралися і перейшли в Севину і сказали Єфаю: для чого ти ходив воювати з амонитянами, а нас не покликав із собою? Ми спалимо дім твій вогнем із тобою разом. Давайте згадаємо, що єфремляни вже показували свій норов. Була подібна ситуація. Один із суддів переміг, саме Гедеон, переміг ворогів, і тоді вони вже казали, а чого ви нас не попросили, чому ми не брали участі у цій війні. І тут та сама ситуація. Ну, цей народ, єфремляни, це коліно, нащадки Йосифа, діти Йосифа, виховувалися в дещо іншому середовищі, вони виховувалися, сам Єфрем і Манасія виховувалися в Єгипті, коли там перебував їх батько, там вони народилися. І в них не лише був інший характер, як ми бачимо, це передається вже в покоління, це передалося в цілий народ, але також навіть і в них вимова інша. Про що ми зараз з вами прочитаємо. Вони не всі звуки відтворювали так, як євреї. І Єфай сказав їм: я і народ мій мали з амонитянами велику сварку. Я кликав вас, але ви не спасли мене від рук їх. Давайте ще раз згадаємо. Ми говорили, що от є категорія людей, яких треба дуже просити, навіть коли всім об'являють про там якийсь збір, якусь справу, то виявляється, що в принципі вони чули, але от їх не так просили, як інших, і тому потім вони кажуть, що ну от, а я не чув, а мені не казали. Тобто людина має про себе досить високу думку, тому, як ми називаємо, буває така прошана. І зібрав Єфай усіх жителів Галаадських і воював з єфремлянами, і розбили жителі Галаадські єфремлян, говорячи: ви утікачі Єфремові, Галаад же серед Єфрема і серед Манасії. Ну, те, що Єфай повстав проти єфремлян, розбив їх досить жорстоко, зараз ми про це ще прочитаємо. Ну, так от це було. Ми вже говорили, що в даний період далеко не найкращий для Ізраїля. Вони такі вже стали наполовину язичниками, бачимо розрізненість.
Хтось взагалі не бере участі у завоюванні, хтось сам воює. Ну, от так от по-різному складається. Як було, так і оповідається. І перехопили галадитяни переправу через Йордан від єфремлян. І коли хто з уцілілих єфремлян говорив: «Дозволь мені переправитися», то жителі галаадські говорили йому: «Чи не єфремлянин ти?» Він говорив: «Ні». Вони говорили йому: «Скажи Шиболет». А він говорив: «Сиболет». І не міг інакше вимовити. Ну, от, вони відрізнялися також своїм говором. Це означає, що вони виховувалися десь в іншій культурі. Як ми вже сказали, це був Єгипет. Можливо, це з тим пов'язано. От, і тому вони не могли сказати шиболет, а сиболет. От це був такий тест, був такий пароль. І у нас на початку війни теж ми пам'ятаємо, що росіянина можна було перевірити по тому, як він вимовляє, чи взагалі він не може вимовити деякі слова українською мовою. Олівець, наприклад, так, чи перепелиця, чи якісь інші слова. І не міг інакше вимовити. Тоді вони, узявши його, заколювали біля переправи через Йордан. І загинуло в той час єфремлян 42 тисячі. Єфай був суддею Ізраїля 6 років, і помер і Єфай Галадитянин, і похований в одному з міст Галаадських. Після нього був суддею Ізраїля Єсефон з Вифлеєма. У нього було 30 синів і 30 дочок. І відпустив він з дому заміж. І 30 дочок відпустив він з дому заміж, а 30 дочок узяв зі сторони за синів своїх, і був суддею Ізраїля 7 років. І помер Есевон, і похований у Вифлеємі. Після нього був суддею Ізраїля Елон, Завулонянин. Судив Ізраїль 10 років. І помер Елон, Завулонянин, і похований в Аялоні, в землі Завулоновій. Після нього був суддею Ізраїля Авдон, син Гелела, Пірафонянин. У нього було 40 синів і 30 онуків, які їздили на 70 молодих ослах. Він судив Ізраїль 8 років. І помер Авдон, син Гелела, Пірафонянин, і похований у Парафоні в землі Єфремовій на горі Амаликовій. От буквально лише кількома словами згадуються судді.
які мали свій час, очолювали цей народ, судили його, були вождями, але якихось особливих подій під час їхнього служіння не згадується. І тому, дорогенькі, в нас теж часто так буває. Ну, от, як священик можу сказати, що якщо пройтися по цвинтару і згадувати людей, кого ти поховав, є люди, яких ти добре пам'ятаєш, яких ти знаєш, тому що вони були в церкві. Вони намагалися брати участь у житті церкви, вони ходили до Божого храму, в чомусь себе проявляли, показували свою віру, своє старання, своє добре відношення до парафії. А бувають такі, що важко згадати. Звісно, ми не можемо категорично говорити, що та людина, яка отак десь була непримітна, що вона і Царства Божого не здобуде. Це не нам судити, але все ж таки, наше життя обов'язково повинно мати соціальний прояв. І якщо ми хочемо шукати спасіння, значить ми шукаємо любові, шукаємо добра, і ми щось маємо робити добре для оточуючих. Добре, що тут кілька суддів згадується, що вони хоч дітей мали. Це теж добре, що в них були діти, внуки, дочок заміж віддавали, брали невісток. Це добре. А хтось і того не мав. Але будуть і такі вожді, які будуть храм відновлювати, які будуть приводити все до ладу. Будуть такі вожді, до яких будуть приходити з інших країн, щоб отримати пораду. І тому, дорогенькі, нам треба теж постаратися не бути пасивними в нашому житті. Ну, стосується наших парафіян, і треба старатися якось і брати участь у житті парафії, і це буде проявом нашої любові до Бога, до церкви.